Як талієву виточку перенести на протилежну сторону? Спочатку креслимо нашу виточку, потім на вершині виточки ставимо горизонтальну риску. За цією рискою одразу вколюємо булавку, фіксуючи одразу дві деталі крою. Тепер за виточкою ще зверху дві булавки. Тобто кожна лінія має якусь товщину, і виточка повинна знаходитись всередині булавок. Перегортаємо на протилежну сторону, бачимо наші булавки. Пам'ятаємо, булавка була за рискою. Перед булавкою креслим лінію. Тепер внутрішня сторона булавок, креслим нашу виточку. Все дуже просто. Підписуйся на наш канал, щоб кожного разу дізнаватися щось новеньке і цікаве. Давайте будемо шити гарно і разом.